Справа не в тому, що Бог пішов на хрест і забрав наші гріхи, але Ісус пішов на хрест, а потім воскреснув із мертвих, щоб дати тим, хто довіряє Христу, віруючим, зрештою спокуту. Ось чому послухайте впасти замертво і потрапити на небеса це велика справа. Коли ми з вами помремо, щоб потрапити на небеса, ми обірвемо цей якір нашого тіла, тому що тіло це те, що мучить вас і мене, ви вже це знаєте. Це те, що спокушає нас грішити в цьому тілі. коли ми відпустимо його, послухайте, ми з вами успадкуємо на останньому етапі спокути воскресіння цього тіла. У нас із вами не буде гріховної природи. Ми, ми не знаємо, як це так не буде, що через тисячу років на небі ви спіткнетесь об пожежний гідрант і вилаєтесь. Цього не станеться. У вас не буде такої природи, хіба це не чудово? О, невже я буду спокушатися пончиками цілий день на небесах? Оскільки це небеса, спокус не буде. Але я думаю, що ви зможете з'їсти пампушку цілий день і не наберете вагу.